Свавілля херсонських чиновників ледь не довело до божевілля демобілізованого воїна. Він ледь не підірвав місцевий військкомат. Бо щоб отримати допомогу на лікування після важкої контузії, у бійця вимагали довідку від російських військових.
Военкомат сколько можно. Опять справка на справке. Я не знаю, ну, сколько можно тут бегать. Хотел пенсию себя оформить, ну как при контузии, потому что мне стало все ж хуже и хуже дальше. Это Днепропетровский госпиталь. Вот второй с Винницы. Доктор написал. двадцать девятого ноль восьмого четырнадцатого при обстрілі в зоні АТО поблизу Іловайську неподалік розірвався вибуховий пристрій. Втрачав свідомість, потрапив у полон. Но этого, оказывается, недостаточно. Надо справка, кто вам дал первую помощь. Я говорю, ну так давайте я к русским съезжу, пускай дадут мне эту справку. Ну, они так посмеялись. Говорю, ну вам, походу, смешно здесь. Говорю, сейчас будет мне смешно.
Так молодшого сержанта Олександра Юсупова зустріли у військкоматі рідного містечка Нововоронцовка на Херсонщині. Байдужість і зневага чиновників ледь не довели героя війни до радикальних дій.
Тебе просто начинает ехать крыша, ты не контролируешь, что ты делаешь. Даже если бы у меня было оружие, я бы, я бы им, им, наверное, воспользовался. Мне было все равно, кто возле меня, ну, в смысле, окружающие люди, что будет милиция там.
Йому здається, що він ще досі на війні. Влітку дві тисячі чотирнадцятого боєць брав участь у кровопролитних боях на Савур-Могилі, звідки відступив лише коли закінчилися припаси та провізія. Герой війни разом із побратимами пройшов п'ятдесят кілометрів під обстрілами, щоб опинитися в Іловайському котлі.
В колонне меня лупануло осколком, ну, просто просвистело, ра- раздерло голову. Просто что не слышал.
А далі був російський полон, де Сашко не отримав жодної медичної допомоги. Одразу після звільнення боєць поїхав далі захищати наші позиції у Вуглегірську та Горлівці. За цей час фізичне та психічне здоров'я героя війни помітно погіршилося.
Саша, треба дров нарубати.
Ой, ці дрова вже, я не знаю. Я тоді поїхав, моя міліція піймала і забрали машину. Зараз опять заберуть, я буду вообще ні хрена не останеться. Їм аби забрати.
Ну так будемо сидіти в холодній хаті.
Ну, вещмешок залізем, будемо спати.
Оце такий Саша став. Психіка, звісно, нарушена у нього. Ну, а що ж, він моя дитина. Що ж ти зробиш?
Страдають за этого потом близькі і сриваєшся на них, покуриш. Буває таке, що і як достане, можу і поплакати якийсь полчасика, посидіть, повспоминати, як воно в голову приходить це все.
Наша знімальна група вирішила допомогти герою війни у боротьбі з бюрократією.
Довідки про первинну, там, первинне отримання травми, чи як вони формулюють, такого документу в переліку немає, тому, відповідно, вимагати його права не мають.
Ми вирішили разом із захисником вітчизни ще раз пройти військову лікарську комісію. В Олександра діагноз виявився некоректним. А для чиновників кожне слово у висновку має вагоме значення.
Согласно четыреста второму приказу, все заболевания, травмы и контузии, если у человека нет посвідчення учасника бойових дій, пов'язано з проходженням військової служби.
Ага.
Когда человек получает посвідчення учасника бойових дій, всі захворювання і травми пов'язуються з захистом батьківщини.
Угу.
Щойно з'явилася наша знімальна група, у кабінет одразу завітав начальник Центральної військово-лікарської комісії.
Розглянемо ваші документи, встановимо причинний зв'язок, і з цими документами ви можете звертатися на МСЕК.
Сколько ждать это решение?
Дивіться, термін розгляду звернень у нас по закону тридцять днів. Як правило, це швидше.
Проте чекати нам практично не довелося. Документи героя медики підготували за два дні.
З цими документами ви можете звертатися на МСЕК, де вам встановлять групу інвалідності або відсоток втрати працездатності, в залежності від захворювання, які у вас є.
Відсоток втрати.
Однак на практиці не все так просто. Фронтовиків змушують по колу бігати з кабінету у кабінет. Наш герой більше тижня не міг отримати направлення на медико-соціальну експертну комісію, не те що потрапити на неї.
Контузія – це забій у вигляді такої дірочки в мозгу. Забій маю візуалізувати на М Р Т.
Угу.
Ви згодні їхати і платити?
А что, для участников АТО не бесплатно?
Не знаю такого.
Угу.
Е, сімсот гривень.
О, хорошо, спасибо.
Так.
И чего меня посылать на консультацию в Херсон, если вы меня не можете отправить на МСЕК? У вас що, нема таких повноважень чи як?
Того, що є, але е, Сольська не довіряє мені і хоче звірятися з поліклінікою Херсона.
Ну.
Ну, невропатолог дам все.
Це та, що на МСЕК? На нервничаю, таблеток нажерся. Руки трусяться, голова болить.
Щоб зупинити свавілля лікарів, ми разом із Олександром їдемо до Департаменту охорони здоров'я у Херсоні. Нам одразу обіцяють розібратися.
Ми, керуючий орган, ми безумовно приймемо заходи.
Щоб залагодити конфліктну ситуацію, головний лікар Херсонського обласного центру медико-соціальної експертизи сам контролює процес проходження лікарів. Як тільки в Олександра з'явився такий покровитель, проблема вирішилася за кілька діб.
Наконец-то подал документы, приняли. Без всяких. А теперь будем ждать результата. Советую другим ребятам идти защищать свою родину, а не прятаться по домам и думать, что все оно обойдется, когда придут ко мне в село и будут, и тогда я пойду воевать. Тогда уже ты не пойдешь никуда воевать. Главное стоять на своем, не предавать свой народ и в первую очередь своих детей. Я что такой злой был? У меня велосипеда не было.
Тож для отримання грошової компенсації захисникам необхідно мати епікризи з госпіталю, потім пройти військово-лікарську комісію, а далі медико-соціальну експертну комісію, яка встановить відсоток втрати працездатності чи визначить групу інвалідності та надасть відповідну довідку. Потім документи потрібно подати до місцевого військкомату, а вже вони самі надсилають до комісії Міністерства оборони.